Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Втома, знесилення, головний біль та порушення сну. Стан знайомий багатьом українцям, особливо навесні.
Знайоме, знайоме. Это организм не справляется.
Зранку встаєш, а спати хочеться. Очевидно, то ж кажуть, вітамінів бракує.
Слабкість така буває. Хочеться спати, навпаки, сонливість і слабкість.
Ці симптоми можуть вказувати на астенію або синдром хронічної втоми.
Немає людини, яка б не хворіла і не переживала астенічний синдром. Практично немає.
При астенії люди скаржаться на нестачу енергії, що може тривати тижнями. Сили не відновлюються навіть після відпочинку.
Людина не може відпочити від власної втоми. Вона не може принести собі задоволення від того, що проведе час в колі друзів, буде переключатися на щось інше, добре, смачно поїсть і так далі. Тобто зміна діяльності не буде приводити її назад в норму.
Ігнорувати прояви астенії не варто. Хронічна втома, якої люди часто соромляться, може сигналізувати про небезпеку в організмі, яку слід негайно лікувати.
Астенічний синдром дуже часто супроводжує хронічні захворювання. Це широко поширений синдром, на який потрібно обов'язково реагувати.
Для профілактики астенії відмовтеся від шкідливих звичок, їжте більше продуктів, багатих білками та вуглеводами, нормалізуйте режим дня та більше відпочивайте. Якщо ж і це не допомагає, зверніться до лікаря.
І у нас в гостях психотерапевт Олег Чабан. Говоримо про те, чи може бути небезпечний оцей астенічний синдром і як, власне, з ним боротися. Пане Олеже, ну ви як лікар взагалі можете сказати, по-перше, доброго ранку, а по-друге, <laughs> да, бачите,
О, почнемо з того. Доброго ранку.
По-перше, так.
за, так задумалась вже про астенію, що забула привітатися.
Та зразу.
Доброго астенічного ранку.
Е...
До...
Також.
Ні, до... просто доброго ранку.
Давайте краще, хай буде добрий і яскравий ранок, але ви як лікар, як спеціаліст, наскільки часто взагалі стикаєтесь з таким синдромом?
Дуже часто, особливо зараз, весняний час, коли йде пробудження, пробудження організмів, не тільки рослини, а пробудження організмів, а це вимоги до власного організму, до вітамінів, до рухливості, до світового періоду, до взагалі соціальної активності, тим більше в Україні соціальна яка велика активність.
Угу.
Звичайно, астенічний синдром являється дуже частим, супроводжує і стани, певні стани організму, тому що є а, слово фізіологічна втома, що відноситься теж до під, є і патологічна втома, що відноситься до хвороб.
Угу.
От...
А як нам зрозуміти, та? От, чи це звичайна втома, чи це
От якраз це, можливо, це саме важливий момент,
Угу.
вже...
як, як щоб їх розвести, тому що кожна людина, ви, я, ну немає людини на планеті, яка не відчувала втому і говорила, опускала руки і говорила, все, більше не можу. Але ключовий момент, і там, і там є втома. При астенічному синдромі, синдром – це вже прояв чогось, якоїсь хворобливості, і фізіологічній втомі, тобто втомі звичайної здорової людини.
Угу.
Перш за все, Відпочинок, він принесе зняття цього синдрому, він зникне, людина знову стане працездатною, активною, моторною і так далі. Чи не зникне? Якщо зникає після відпочинку, наприклад, ми замучились до кінця тижня, от чекаю тої п'ятниці, щоб суботу-неділю.
Угу.
Відіспався, погуляв з друзями, сходив в кінотеатр, вигуляв свою собачку, зробив собі шопінг, подарував собі якусь радість. На понеділок я такий, опа, клас і так далі. Значить, не йдемо про астенічний синдром, як прояв, хворобливий прояв. Якщо ж після відпочинку це все не зникає, людина зранку знов тягне ноги і себе на цю роботу, прийшовши на роботу, вона тут же втомлена, навіть не дочекавшись робочого кінця дня, концентрація падає, безсилля і так далі. Тоді ми говоримо про якусь хворобливі стани.
І треба йти до лікаря в такому випадку.
Ну, почни, а, треба почати з того, бігти до лікаря, звичайно, потрібно, але тоді, коли це вже аж занадто і постійно.
Зрозуміло.
А, спочатку розберися, що робиться з твоїм робочим днем. Коли ти відпочиваєш, скільки ти спиш. Зараз величезна проблема, люди не досипають.
Угу.
В принципі, на планеті Земля, не в Україні, чи там Монголії, чи Сполучених Штатах, мало сплять, дивляться цікаві передачі до першої години ночі.
Ну, це так.
Та стільки контенту цікавого.
Половині що, що цікаво, є, біолог...
Життя пришвидшилось. Життя пришвидшилось.
є біологічний ритм оцієї штуки, називається циркадні ритми.
А.
Ну, це...
Приведи себе в норму, збалансоване харчування, не переїдай, не наїдайся.
Пане Олеже, ну це ви вже більше про поради, а от мені б хотілося, щоб ви чітко зараз класифікували, які саме симптоми і з якими, можливо, хворобами е, пов'язаний також цей астенічний синдром. От на що конкретно нам треба звернути увагу, окрім того, виспався чи не виспався там?
Астенічний синдром супроводжує дуже багато захворювань. І, як правило, це соматичні захворювання, серцево-судинна патологія, ендокринна патологія, хвороби крові, анемії і так далі, і так далі. Тобто дуже багато захворювань проявляється. Це неспецифічний синдром. От можна сказати, головний біль. Він що характеризує? Він характеризує сотні захворювань.
Звичайно.
В тому числі астенія точно так же. Це чіткий сигнал про те, що щось потрібно робити, про те, що ти сам не відновлюєшся і потрібно сходити до лікаря, до того ж сімейного лікаря і почати розбиратися, що відбувається.
Але ви знаєте, ну не дуже часто, коли ми приходимо до сімейного лікаря, звичайно, з фізіологією він розбирається, але не кожен лікар скаже, ви знаєте, мабуть, вам треба сходити до психотерапевта також, тому що, можливо, у вас астенічний синдром. Найчастіше ми такого не чуємо від лікарів і просто лікуємо своє тіло, замість того, щоб...
Ну, це якраз і є культура, психічна культура розуміння, що астенічний синдром в тому числі може бути при ряді психічних розладів, в тому числі і депресія, і тривога, і коли ще було слово неврастенія, взагалі побудована лише на цьому астенії. Тому сімейний лікар, який, а, чи лікар загальної практики, лікар-інтерніст, який не знаходить об'єктивну причину, ну, обстежив параклінічно, зробив аналізи і так далі, Він, звичайно, повинен задумуватися, чи не являється тут ще психічна проблема, і як мінімум порадитися клінічним психологом або психіатром.
Угу.
Психіатр ставить діагноз астенія чи
Ні, а астенія – це взагалі не діагноз. Я повторюю, що це синдром, який супроводжує щось.
не діагноз?
Наприклад, психіатр може поставити депресивний розлад, а сімейний лікар-інтерніст може поставити депресивний синдром, в складі якого.
Виявити його хто може? Ага. Ага.
Тому виявляють всі, любі лікарі володіють а, і цим діагностичним в своїй голові а, критерієм, щоб виявити цю астенію.
Зрозуміло.
Ви знаєте, ми зараз зрозуміли, що таке астенія, а от після короткої паузи поговоримо про те, як не пропустити цей стан і що з ним, власне, робити. Дочекайтеся. Ми повернулися, сніданок триває, у нас в гостях психотерапевт Олег Чабан. Говоримо про астенічний синдром. Це найбільш розповсюджений синдром, симптоми якого є в кожного другого хворого жителя нашої планети. Тобто це така хронічна втома, яка супроводжується рядом і фізіологічних проблем, і, і психологічних також.
Ну, до кого звертатися ми вже більш-менш розібралися, а от чим небезпечний цей астенічний синдром, якщо вчасно не звернутися і вчасно його не виявити?
Абсолютно вірно, Єгор, я би не легковажив навколо просто, здавалось би, втоми. Ну, нехай хронічної втоми, але втоми. Річ в тому, що а, якщо є такий чіткий дзвіночок сторони організму, задумайся, організм розвивається не в кращу сторону.
Mm.
Ну, як правило, якщо йде запальний процес, ну, запалення легень, наприклад, безтемпературне. Зараз багато аномальних речей.
Так, абсолютно, да.
А, але вже є астенія, людина відчуває втому, задишку, а, закашлюється, швидко хоче прийти додому, лежить і не відпочиває. Значить, а, любий астенічний синдром, якщо його запускати, це запускати основне захворювання.
Угу.
А друге, якщо ти лікуєш основне, воно все в пов'язці.
То воно в зв'язці, правильно?
Ну, це один з проявів.
Ага.
Зрозуміло, якщо ти лікуєш, наприклад, виявили основне захворювання, будь-яке, чи це крові, чи серцево-судинної, чи енцефалопатії, і лікується основне захворювання, але ігнорується астенічний синдром по принципу, ну і так хворий, ну зрозуміло, що він повинен втомлюватися.
Ти не виклюєш ні те, ні те, правильно? Тобто ти будеш...
Ти не досягаєш ні в тому, ні в тому ефект. Не міняється якість життя, навіть якщо ти досягаєш якихось біологічних показників.
Угу.
Тому, як правило, основна відповідь – хронізується захворювання, основне захворювання стає хронічним.
Угу. Ну, ви знаєте, от якщо зі звичайною втомою люди знають, як боротися, да, це там, наприклад, восьмигодинний сон, або можна змінити вид діяльності, піти прогулятися на природі, якісь там ароматерапії, кототерапія, чи просто в ванні з піною полежати, і вам вже стане краще. Варіантів насправді безліч, обирайте собі будь-який. Е, що робити, як бути з астенією? Тому що е, оцей е, астенічний синдром супроводжує, ну, звичайно ж, фізіологічну хворобу, так, якусь, скоріш за все, і самостійно з цим е, боротися не вийде. Ми звертаємось до лікаря і потім вже з його порадами починаємо лікувати і тіло, і душу.
Кототерапія не допоможе.
Ні-ні, тут кототерапія – додатковий метод, але до цього треба підійти серйозно.
Ага.
Це не просто відпочив чи погладив кота.
Хоча це хороша психотерапія. Звернення до лікаря, як правило, загальної практики, він визначає основне захворювання, яке викликало астенію. Більше того, до астенії є, застосовуються препарати, ряд препаратів, які достатньо ефективні для того, щоб досягнути ефекту.
Угу.
Це знає кожний лікар. І препарати – це достатньо безпечного ряду. Я не маю права там тиражувати, називати їх навіть групи, але ці препарати є.
Звичайно.
Причому, ще раз нагадую, безпечні препарати. Це не психотропні препарати, які там будуть впливати, загружати, викликати залежність. Основне, звернися, розберися, в чому причина, і ти отримаєш певне лікування.
Олег Олександрович, вам окреме спасибі за ці слова, тому що в нашій країні якось легковажно ставляться до астенії, до депресії, до таких станів і не вважають це.
У нас взагалі до здоров'я ставляться легковажно.
Це само собою. Світ це, це і впливає. Немає культури, традиції, ось, власне, діагностування таких хвороб і взагалі стеження за своїм здоров'ям. Спасибі вам, спасибі вам за це і спасибі за роз'яснення. Олег Чабан, психотерапевт, був нашим гостем сьогодні.